Добрий день, шановне товариство! Я Лавріненко Софія, учениця десятого класу Балаклійського ліцею номер один імені Олександра Андрійовича Тризни. Мова – це наша національна ознака, у мові – наша культура, сутність нашої свідомості, проголошував Іван Огієнко. Я погоджуюсь з автором. Мова – це не просто набір слів, це голос нашої землі, нашої історії, наших предків. Це те, що об'єднує нас навіть тоді, коли ми живемо в різних куточках світу. На думку спадає поезія Шевченка. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. У цих рядках уся правда. Слово може лікувати, надихати, об'єднувати. І наше українське слово є джерелом сили для народу. Леся Українка стверджувала: «Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє». Ця думка звучить особливо зараз, коли ми розуміємо, втрата мови – це втрата самої ідентичності, втрата самих себе. Я молода українка, і для мене мова – це місток між минулим і майбутнім. Вона дає мені відчуття дому, навіть якщо я далеко від рідного краю. У кожній пісні, у кожній приказці, у кожному вірші наша душа. Недарма Максим Рильський стверджував, як парость виноградної лози, плекайте мову. Завжди мова потребує любові й турботи, щоб жити і розквітати. Сьогодні я хочу сказати, українська мова – це моє серце. І поки воно б'ється, поки я говорю українською, я є частиною свого народу, його культури і його сили. Пам'ятаймо, берегти мову означає берегти самих себе.